Вона ще не виросла і не втратила голову від чорної музики у власних зап'ястях, і світло з небес, і початки голоду в її долонях будуть за щастя. Вона ще не падала на мокрі матраци, і в кров її не вливався поспіх, і ще не блукала південними трасами, худоба таврована, мов плацкартна постіль. Ні болю в легенях, ні решти блиску в тьмяній траві без кінця і міри. Гарячі квіти високого тиску не росли на відкритих ділянках шкіри, і друзі на станціях, і ріки в селищах дбають про свій порожній статок, і одяг випалюється на сонці все ще, вірно тримаючись її лопаток. Вона ще не може просто померти, зализує рани, наче конверт, чистить зуби, мов табельну зброю, і засинає поруч з тобою.